Вітаю, колеги! Ми з вами продовжуємо опановувати роботу у програмі Bookkeeper. І на цьому уроці ми розглянемо основні питання, які виникають на початку роботи із цим сервісом для обліку в програмі. Отже, перед початком роботи в системі нові користувачі мають зареєструватися. Це обов'язкова умова, що гарантує збереження особистої інформації та записів в системі. Процедура реєстрації проводиться за стандартною для онлайн-сервісів схемою. Так, на сторінці реєстрації у відповідних полях вкажіть свої дані – імейл, ім'я, телефон та пароль, за яким ви будете в подальшому входити в систему. На адресу, яку ви вкажете, надійде лист із кодом підтвердження, який потрібно внести для завершення реєстрації. Ну, якщо одразу лист не приходить, перевірте, будь ласка, стандартну папку «Спам». Тепер можемо починати роботу в Bookkeeper. Спершу заповнимо інформацію про нашу компанію. Для цього на сторінці «Головна» переходимо до інструменту налаштування моєї фірми. Для цього натискаємо на плюсик «Нова фірма» і вносимо дані по компанії. В залежності від організаційно-правової форми обираємо заповнення реквізитів для юридичної особи або для ФОП і ставимо відповідні позначки. Суб'єкти господарювання, які ведуть зовнішньоекономічну діяльність, також мають поставити відповідну позначку. Програмний продукт підтримує облік та заповнення відповідної звітності для наступних категорій юридичних осіб та ФОПів. ФОПи та юрособи на загальній системі оподаткування, ФОПи та юрособи на спрощеній системі оподаткування для першої та четвертої групи, неприбуткові організації, резиденти Дія Сіті, які використовують дев'ять відсотків ставки податку на виведений капітал та на загальних підставах. Значення, які тут вказуємо, в подальшому налаштують потрібний нам спосіб розрахунку податків та формування звітності. Отже, тут треба все зробити дуже чітко і не помилитися. А з вкладці «Коди» вказуємо реєстраційні дані компанії. Тут для кожного рядка зроблена підказка, яка викликається натисканням на знак питання. До прикладу, для вибору фіскальної служби ми можемо використовувати вбудований довідник діючих Д Ф С. Для того, щоб перейти в цей довідник, ми використовуємо іконку у вигляді лупи. А за допомогою швидкого пошуку по назві або коду можемо обрати потрібну інспекцію.
Аналогічно обирається і потрібний орган статистики. Далі ми можемо переходити у закладку «Контакти» і вказуємо юридичну адресу та номер телефону. Також звертайте увагу, будь ласка, що тут треба все вірно заповнити, тому що в подальшому ця інформація буде вводитися в друкованих формах документів. Ну а для відображення на друкованих документах ще і логотипу компанії ми можемо застосувати вкладку «Логотип», куди будемо підгружати необхідне зображення. Ну і, звісно, не забуваємо зберігати ці дані. Для ведення бухгалтерського обліку декількох організацій та ФОП Буккіпер достатньо лише однієї реєстрації. Ну а кожну нову фірму створюємо за цим же алгоритмом за допомогою кнопки, яку зараз бачимо, плюсик і нова фірма. Важливо пам'ятати, що логін адміністратора, з пошти якого відбувалася реєстрація саме в системі, має доступ до всієї бази і він має право виконувати будь-які дії. Але можливі ситуації, коли тим чи іншим працівникам потрібно закрити доступ до створення або перегляду певних типів документів та відкрити доступ до інших операцій. Тому в системі для цього також є можливість, і ця можливість налаштовує власний набір прав для працівника до бази. Робітники компанії зможуть створити, змінювати, переглядати лише ті документи, з якими вони безпосередньо працюють відповідно до налаштованого доступу. Ну а нові ролі створюються через налаштування моєї фірми у пункті логіни. Зокрема, для ролі бухгалтер будуть доступні документи розділів необоротні активи, бухгалтерія. Ну і ця роль зможе формувати статутний капітал, також відображати курсові різниці, наприклад, і розраховувати податки. А ось роль менеджера з продажу, а вона дозволяє складати і проводити документи із розділу продажі, працювати із базою контрагентів, об'єктами обліку. Відповідно, менеджер із закупівель зможе складати та проводити документи розділу придбання. Ну і, як бачимо, є ще інші ролі. А зверніть, будь ласка, увагу, що з ролі адміністратора, як і з усіх інших ролей, може одночасно працювати необмежена кількість користувачів. Саме тут, в особистому кабінеті, формуються рахунки на оплату ліцензії Bookkeeper. Ну і користувач може самостійно вказати суму, на яку буде сформований рахунок, та обрати фірму платника. Після цього ми вже з вами можемо переходити до наступного етапу, і, звісно, це буде етап роботи із довідниками і, відповідне, їх заповнення.
Спершу хочу сказати, що довідники в Bookkeeper застосовуються для створення та збереження умовно однотипної інформації. Які це довідники? Наприклад, контрагенти, об'єкти обліку, склади, проекти, валюти та інші довідники. Давайте розглянемо деякі із них. Зокрема, в довіднику «Контрагенти» міститься інформація про партнерів, покупців та постачальників, з якими працює компанія. Створення контрагентів в цьому довіднику можна зробити декількома шляхами, ну, зокрема, трьома. Це може бути ручний спосіб, це може бути завантаження даних про підприємства із вбудованого довідника за кодом Є Д Р П О, або ж це є спосіб імпорту, да, тобто імпортувати існуючу базу у файлі Excel. Заповнення ручним способом аналогічне до заповнення реквізитів моєї компанії. Для автоматичного заповнення реквізитів контрагента у рядок завантаження даних з Є Д Р П О за кодом вносимо Є Д Р П О контрагента і натискаємо на кнопочку «Пошук». Бачимо, що картка контрагента автоматично заповнена даними із Є Д Р П О. І тут зверніть, будь ласка, увагу, що база Є Д Р П О не містить даних про номер платника П Д В, а також банківські реквізити контрагента. Тобто підтягнути можемо тільки ось таку загальну інформацію. А ось ця інформація, яка не підтягується, про яку я сказала, її вносимо, довносимо відповідно ручним способом. Також вносимо номер рахунку у форматі I B A N, і за ним автоматично вже буде визначена ем еф о банку. Зберігаємо ці зміни, обов'язково не забуваємо кожен крок робити збереження. Також користувачі Bookkeeper, у яких вже є існуюча база, можуть внести список контрагентів цілим файлом. Для цього в Bookkeeper завантажується зразок файлу, який необхідно попередньо заповнити. Давайте це зробимо, завантажимо зразок файлу і на прикладі заповнених рядків вносимо інформацію про контрагентів існуючої бази. Після заповнення даних зможемо завантажити список контрагентів у програмний продукт. Для того, щоб це зробити, натискаємо «Завантаження файлу», обираємо його на своєму комп'ютері, ну і відповідно імпортуємо. Також подивимось на наступний довідник одиниці виміру. Він призначений для створення та зберігання значень, в яких обліковується сировина, матеріали, товари.
Системними одиницями виміру в цьому довіднику є штука і послуга. А для створення нової одиниці виміру необхідно вибрати кнопочку «Плюс нова одиниця виміру» та заповнити необхідні поля. Тобто можна додати ще більш зручні і відповідні одиниці, якими ми з вами користуємось. А також хочу прокоментувати довідник групи об'єктів. Тут створюється інформація, яка буде слугувати певним об'єднувачим фільтром для об'єктів обліку, які мають спільні характеристики. І надалі за групами обліку можна буде встановлювати фільтр в звітах про об'єкти обліку. Також давайте подивимось і на довідник проекти. Він використовується для обліку за напрямами діяльності. Ну, наприклад, фільтром проекти користуються неприбуткові організації для відображення доходів та витрат за різними грантами. А в подальшому відповідний проект можна вказувати в документах, вказувати в операціях, ну і відповідно встановлювати за ними фільтри для бухгалтерських і аналітичних звітів. Крім цього, Bookkeeper дозволяє вести облік Т М Ц в розрізі складів, в тому числі на таких складах, як склад комітента або склад комісіонера. Ну і відповідно в довіднику склади створюємо місця зберігання Т М Ц. Ще один із елементів управлінського та оперативного обліку – це довідник договори. Його зручно застосовувати для контролю операцій, які були здійснені за тим чи іншим договором із контрагентом. Тобто за рахунок цього довідника ми здійснюємо контроль і облік наших договорів. Довідник знаходиться в розділах «Придбання», «Продаж» та «Бухгалтерія». Ну а за необхідністю в договір можна внести додаткову інформацію, яка буде застосовуватися при створенні документів. Далі перейдемо до заповнення довідника «Об'єкти обліку». Це наші запаси, товари, послуги, інші Т М Ц. Цей довідник міститься в розділах «Придбання», «Продажі» і «Запаси». Переходимо до довідника і натискаємо на плюсик «Новий об'єкт». І бачимо, що у рядку «Вид» обираємо рахунок, можемо обрати, на якому буде обліковуватися об'єкт обліку, та безпосередньо вказуємо його назву. Для об'єкту обліку можна ще задати додаткову групу, по якій можна фільтрувати Т М Ц. В закладці «Коди» вказуємо штрих-коди та артикули. Важлива інформація, яка може використовуватися для подальшої роботи на торговельних підприємствах. А також будемо вказувати коди У К Т З та Д К П П, які в наступному будуть відображатися у податкових накладних. Отже, це дуже важлива інформація, в якій також ми не можемо з вами помилятися, тому що в подальшому вона створює дуже чутливі для обліку і оподаткування документи.
Тож, в існуючу базу об'єктів обліку можна завантажити і інформацію Excel файлом. Для цього слід зберегти зразок файлу, зберегти його на комп'ютері і на прикладі заповнених рядків внести інформацію про власні об'єкти обліку. Для цього затягуємо заповнений збережений документ в систему. Як зараз це ми бачимо. Одночасно ці об'єкти обліку окремим документом автоматично відобразяться в розділі «Початковий баланс». Окрім цього, звертаємося до іншого довідника, який також нам може бути корисний при зовнішньої економічної діяльності, це довідник країни. І тут також маємо вбудовану інформацію, яку можна затягнути із бази Bookkeeper. Аналогічно створюємо нові елементи і в довіднику банків. Також цей довідник буде автоматично заповнюватися під час роботи із банківськими виписками, які містимуть інформацію про обслуговуючі банки контрагентів. Ну, залишилося заповнити довідники ще і розділу «Персонал та зарплата». А тут довідники застосовуються при розрахунку зарплати. А тут можна заповнити, обов'язково треба заповнити такий довідник, як фізичні особи. А в ньому міститься інформація про фізичних осіб, з якими працює підприємство. Цей довідник буде заповнюватися або ручним способом, або шляхом імпорту існуючої бази. Ручним введенням ми вносимо прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний код кожної фізичної особи. За цією інформацією буде автоматично визначена стать та дата народження цієї особи. Також треба буде внести паспортні дані, і особі ми можемо призначити якусь роль, наприклад, підпису видаткових накладних, ну і після чого її прізвище, ім'я по батькові автоматично буде відображатися у відповідних документах. А для автоматичного завантаження вже існуючої бази списку фізичних осіб скачуємо зразок файлу для заповнення. Заповнюємо файл і потім завантажуємо в програму так, як ми робили із іншими довідниками. В пункті «Довідники» розділів «Персонал» і «Зарплата» міститься інформація про посади, причини звільнення та професії. В довіднику посади створюємо нову і вказуємо назву та рахунок віднесення витрат по нарахованій зарплаті. За необхідності тут можна призначити для цієї посади право підпису і після чого е, ім'я, прізвище, ім'я по батькові, прийняте на цю саме посаду особи, буде автоматично відображатися на документах та податкових звітах. Також ми можемо вказати професію згідно із класифікатора професій України. Для цього натискаємо на позначку у вигляді лупи і натискаємо «Додати», «Додати з каталогу». Система розгорне вбудований довідник, в якому можемо знайти потрібну нам професію, ввівши в рядок пошуку код або назву чи частину назви професії. Натискаємо Enter.
І серед запропонованих варіантів, як бачимо, ну, якщо пошук вівся за назвою, ми можемо обрати потрібну професію. Натискаємо «Обрати», зберігаємо зміни. Обов'язково. Важливо, що всі елементи довідників, які необхідні під час заповнення та створення документів, можуть бути створені під час складання операцій через відповідні рядки. Тож, якщо під час заповнення якогось довідника користувач зберіг не всю інформацію, він завжди може її довнести вже під час безпосередньої роботи в програмі. Ну, на цьому все. В наступному уроці ми розглянемо, як вносити початкові залишки та імпортувати банківські виписки.
Онлайн-бухгалтерія Буккіпер. Все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з Р Р О, П Д В, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи. Постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності. Необмежена кількість фірм та користувачів під одним акаунтом. Облік ФОП всіх груп та юросіб на будь-якій системі оподаткування.